Затратна культура. Давайте так, в середньому на вирощування ви можете витратити прямих витрат десь не менше 30 тисяч гривень, це по курсу, давайте так, 37, да? От я собі там рахую, не знаю, яка у вас там собівартість, яка оренда, розумієте, дуже багато цих. Але це затратна культура, але вона вдячлива культура тим, хто її вирощує. Щороку вирощуйте ріпак, якщо у вас є така можливість, а у більшості України є така можливість, тому що в мене досвід є вирощування від Херсона, від Асканії Нової до Овруча, від Сумської області до Польщі. Я розумію, про що я говорю. Не виходить ріпак, знаєте в кого? Хто його не хоче вирощувати. А хто хоче і сумнівається, що хоче заробити, а не просрати урожай, тому що єбіда може бути від 800 там, до 1000-1200 доларів з гектара. Ми запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що ми знаємо, як його вирощувати. Ми знаємо гібриди, тому що ми на собі їх обкатуємо. Я розумію, який гібрид ранній, який ні. Менеджеру треба продати, він вам по-любому буде там розповідати, що все ідеально. Я вам хочу запропонувати саме те, що в мене працює, саме те, що класно розвивається з осені, чи не класно. Я вам буду рекомендувати такі речі, тому що я не хочу вас підвести, тому що на карту стоїть завжди мій авторитет, який я здобував роками, і хочу, щоб у вас був успіх. А якщо буде у вас, і у нас разом буде успіх. Не можна бути успішному одному. Так що запрошую до співпраці. Бачите, культиватор працює. Все буде добре, тримайтеся. Якщо треба, це невеликі кошти на рік, і ми поруч з вами. Рік ми з вами, розумієте? Від підготовки ґрунту до закінчення. І не тільки ріпак, розумієте, тому що дуже багато культур ми вирощуємо, знаємося. Чи ми помиляємося, обов'язково помиляємося, нема в нас святих, але з нами помилок буде у вас менше. Тримайтеся, успіхів вам!